Вітаю, дорогі глядачі, на YouTube-каналі Ростислав Калацинський. Сьогодні поговоримо про те, що зірки нам пророкують. Астропрогноз на 2023 рік від Марини Скаді, однієї з найвідоміших астрологинь. Астрологічна погода 2023 року принесе серйозні зміни, трансформаційні події відбуватимуться у всіх країнах світу. Причиною цього стане інгресія Плутона у Водолій 23 березня. Планета увійде в знак на кілька місяців, після чого повернеться до Козорога на деякий час, а від 2024 року продовжить рух протягом 20 років за знаком істини та людства, яким є Водолій. Отже, 2023 рік стане знаковим за масштабами подій і захоплюючим для істориків. Менш напружений для пересічних людей, оскільки все найнеприємніше і драматичне сталося у 2020 та 2022 році. Активніше розвиватимуться дружні стосунки між націями, боротьба за рівні можливості для чоловіків та жінок дасть позитивні результати. Цінності добра, людяності, гуманності, підтримки та правди надихатимуть цивілізовані країни, об'єднуватимуть народи в прагненні зберегти світ. Для України 2023 рік стане одним із найважливіших в історії, але менш трагічним порівняно з 2022. Західні партнери й надалі підтримуватимуть нашу країну, допомагатимуть ресурсами та військовою технікою для звільнення українських територій, окупованих терористичним режимом Російської Федерації. Транзит Плутона Водолієм активізує у людях бажання свободи та незалежності. Все більше країн почнуть робити певні кроки, проводити реформи, щоб самостійно вирішувати питання про форму свого державного існування. 9 січня 1923 року чорний місяць виходить зі знаком зодіаку Рак і 9 місяців переміщатиметься Левом, де його негативний вплив значно знижується. Фіксований вогонь Лева робить очевидними усі приховані процеси та ворожі задуми, тому дії агресора швидко припиняються. На перший план виходять справи, що вимагають конкретики, а таємниці та залаштункове співробітництво перешкоджають досягненню цілей. Час випробувань для лідерів країн і урядів, оскільки дедалі більше народів прагнуть реалізувати принцип рівноправності та самовизначення. Весна 2023 року буде насичена подіями, особливо березень. Все, що буде розпочато у цей час, матиме довгострокові перспективи. Ідеї та плани почнуть втілюватися в реальність та приносити плоди в період транзиту Юпітера Тельця.
який розпочнеться 16 травня 2023 року та закінчиться 26 травня 2024 року і допоможе закласти основу майбутнього добробуту. Для України це сприятливий період, бо наша країна знаходиться під заступництвом Тельця. Ну, ви знаєте, що Україна – це знак Тельця. А Юпітер – це планета великого щастя в астрології. Слушний час для великих вкладень та придбань, будівництва і фінансових справ. Від середини травня 2023 року відновиться робота підприємств після тривалого простою. З'явиться можливість заробляти, розпочати або розширити бізнес. Нагадую, від середини травня 2023 року. Держава почне більше уваги приділяти питанням розвитку промисловості, сільського господарства та енергетичного сектору. Весняний коридор затемнень розпочнеться 20 квітня сонячним затемненням у Овні та закінчиться місячним затемненням у Скорпіоні 5 травня. 2023 рік затемнення поступово перейдуть у вісь взаємин, що відображають знаки Овен і Терези, а 2024 року проходитимуть лише за знаками зодіаку. 18 липня місячні вузли змінять вісь знаків зодіаку. Вузол, що сходить, увійде на знак Овна, а східний, відповідно, на знак зодіаку Терези. Місячні вузли характеризують соціальні процеси та суспільні настрої. У період від 18 липня 2023 року до середини січня 2025 року переміщатимуться віссю взаємин. У цей період з'явиться багато нових лідерів, люди об'єднуватимуться, навчатимуться жити в новому суспільстві та дотримуватимуться законів. У другій половині 2023 року легше буде порозумітися з партнерами, знайти компромісні рішення з найскладніших тем, будувати взаємини на міжнародному рівні. Активні військові дії російського агресора в Україні закінчуються у цей період, але остаточне врегулювання питань, зокрема окупованого Кримського півострова, продовжиться дипломатичним шляхом. У Російській Федерації почнуться серйозні трансформаційні процеси 2023 року. Стрімкіше все почне розвиватися 24-го, тому Росія буде занурена у свої внутрішні питання, а інтерес до України поступово зникатиме. Символічно Росія перебуває під впливом Водолія, а транзит Плутона під цим знаком, який розпочнеться 23 березня 2023 року, запустить незворотні процеси в країні. На 20 років планета увійде на знак Водолія у листопаді 2024 року. І за ці роки Росія припинить існувати у тому вигляді, в якому вона зараз.
Раз на півтора року Венера розташована у фазі ретроградного руху. У 2023 році буде цей період. Від 23 липня до 4 вересня 2023 року планета кохання та взаємин увійде до ретрофази у знаку Лева. У серпні 2025 року Венера також ретроградно переміщається Левом, тому, згадуючи події того періоду, кожен може знайти для себе цінні підказки. Традиційно ретроградна Венера сприяє поверненню до минулих взаємин. Люди з минулого впливають на плани і подальший розвиток справ у тій чи іншій сфері. Осінній коридор затемнень 23-го року розпочнеться із сонячного затемнення у Терезах. 14 жовтня, закінчиться місячним затемненням у Тельці 28 жовтня. З цього періоду зовнішній фон подій, психологічний клімат у колективах та суспільні настрої загалом можна назвати гармонійними, принаймні якщо порівняти з 22 роком та першою половиною 23 року. Питання стосунків між суспільством і особистістю, відстоювання власних інтересів і особистих меж стануть основними рушійними мотивами. Найбільш важливий з точки зору астрології перший захід Плутону у Водолії від 23 травня до 13 червня 2023 року. Починається період прогресивних змін, звільнення від вантажу негативних емоцій та обставин через агресію РФ. Наприклад, інгресія Плутона на знак Водолія минулого разу, буває кожні, друзі, 248 років, запустила першу промислову революцію. Початок її відносять до створення Джеймсом Уатом парового двигуна 1778 року. Вплив Плутона у Водолії сприятиме відродженню важкої та легкої промисловості, особливо у країнах, які зазнали жорсткої трансформації. Насамперед це Україна. Викриття та винаходи в різних галузях, інновації в технологіях і техніках сприятиме конструктивним перебудовам у всьому світовому співтоваристві. Очевидні результати будуть до кінця 2024 року, а 2023-го тільки все починається. Відбувається зміна світового порядку. Росія йде з міжнародної арени, а Україна посідає гідне місце серед цивілізованих держав та впевнено дивиться у майбутнє. Дякуємо за цей прогноз астрологині Марині Скаді. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Слава Україні! Вперед до перемоги!